Ну, подивимось, що тут є цікавого. Шкіряна куртка. Ні, дякую. Набої п'ять сорок п'ять, аптечки, о, і свіженький калаш. Так-так, цю залізяку хтось добряче перебрав, можливо, навіть підігнав під себе. Ха, схоже, що у стрільця були величезні проблеми із фантазією. Сховав так сховав. Ха-ха-ха. Не сказав би, що ця флешка – це справжній інформаційний скарб, але подальший напрямок пошуку в мене таки є. Ця флешка була чимось на кшталт журналу. Повідомлень тут небагато, але зрозуміло, що окрім стрільця тут було ще двоє – Привид та Клик. Вони також згадували якогось спільного знайомого, але чи входив він до групи, невідомо. Проте цей незнайомець періодично надавав допомогу групі стрільця, а цього вже достатньо. Далі, згідно повідомлень привида, Клик загинув, коли вони потрапили у засідку. Отже, в мене є ім'я лише однієї людини, яка точно знає стрільця. Привид, хоча б щось конкретне. Виходячи з листування, стрільця слід шукати десь у північних районах зони. А це вже якось занадто узагальнено, жодної конкретики.